Да надо. Ну, правильно, це мені з Міністерства оборони дзвонили. Вибачте, серйозно. Таке мій поручення, ну позвонив міністр оборони, каже, обов'язково це зроби. У мене ж руки тимтять, вибачте, серйозно, не бійся, я сам боюсь. Ой, господи. Ну ладно. Григорій Яртин. Де він є? Григорій. Вітаю, вітаю, стані Стань поруч. так. В залі зал, це так. Оце чудова пара. Знаєте, я... це у мене в в житті ще таке поважне завдання від великих людей. Я не знаю, як сказати, хлопці. Ну, я думаю, що ти зробиш краще за мене. Будь ласка, тобі слово. Пайне неможливо пояснити словами, його потрібно відчути. Я дуже дякую Долі за нашу зустріч. Познайомився з тобою, я зрозумів, що таке кохати і бути коханим. Я хочу, щоб ти було завжди поряд. Я готовий полягати тебе все життя. Бачу наше майбутнє лише спільним, Хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Вітаємо вас!